Христова, брати і сестри, мир Божий вам. Слава Ісусу Христу! Так як текст, який, на який я теж хочу поділитися своїм розумом, вже був прочитаний, то я, бо ми не забули ще, правда? Було прочитано шостий розділ, так? Послання до Галат, із сьомого по десятий вірш. Я із того прочитаного тексту хочу виділити восьмий вірш, бо саме на ньому мої будуть роздуми побудовані. Восьмий вірш Галат із шостої глави. Хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. До цього місця, будь ласка, можете займати місця. Ми не зговорялися з братом Володимиром, як ви розумієте, я нині взагалі з ним перший раз познайомився. Я не знав, що вже десять років у вас вже у Тернові, хоча він не знав, прийшов із Дрогобича, женився до вас, да? Слава Богу за те, що Бог благословляє вашу церкву такими служителями цінітними, і моліться за них, щоб Бог зміцнював і укріпляв їх далі, щоб вони були дійсно плодоносними для слави Божої. Ну, так сталося, що ми на один текст, я, власне, хочу зараз більше зосередити нашу увагу на, на, на прочитаному восьмому віршові. Ми з вами нині, нині маємо свято жнив. Свято жнив – це результат дії Божого закону, закону сіяння, росту і закону збирання врожаю. Любуючись цими плодами, споживаючи їх, ми дякуємо Богу за те, що він ще не скасував того закону. Хоча ми, читаючи Слово Боже, особливо вже в епоху Нового Заповіту, ми знаємо, що дещо із Старого Заповіту е, не діє вже в наш час. Ну, це друга тема. А от этот закон, один із самих древніх законів, який Бог проголосив іще після потопу, от які слова Бог сказав до роду людського, до нас із вами. Бог каже, що надалі в усі дні землі сівба та жнива, холоднеча та спека, літо й зима, день і ніч не припиняться. І тут Божий закон діє і понині, тому благодаря тому ми маємо е, щедрий урожай на наших полях. Звісно, і труд рук наших теж нужен був для того. Но що би було, е, яка б була польза от этого, якщо б Бог не, якщо б Божий закон не діяв, закон посівів і, і жнив. В нашому тексті, прочитаному, особливо восьмий вірш, ми можемо зрозуміти декілька пунктів, якщо так можна сказати, або статей того Божого закону і взяти собі з того урок.
Я приблизно для себе так оприділив, ну, поки що сім таких важливих пунктів із прочитаного нами восьмого вірша. Перший пункт. Всі сіють, значить всі будуть жати. Не є золотої середини, що я ніч не сію, то я ніч не пожну, ніч страшного ся не стане. Станеться страшне. Слово Боже, я чуть-чуть немного забігаючи вперед, каже, ко ніч не робить, а розуміє, що треба робити добро, тому гріх, і ти сієш гріх в своєму житті. І пусть Бог кожному це відкриє. Друга стаття цього закону я би назвав, що є лише дві категорії сіячів. Можна сіяти для тіла і можна сіяти для душі. Причому така послідовність біблійна, вона неізбіжна. Людина, яка не задумовується над тим, сіє вона чи не сіє, їй байдуже, як проходить її життя, вона сіє для власного тіла. І тому є багато других текстів Слова Божого, котрим, котрим можна підтвердити цю думку, але я не буду за браком часу розширяти. Третій пункт етої, етого закону Божого, Божого сіяння і жатви. Неможливо сіяти одночасно і одно, і друге. Хоча з віруючими людьми може ставатися, віруюча людина теж може сіяти в тіло своє. Сіяти опять по-старому, як то казати. І об этом коротко я ще зверну на це нашу увагу на деякі тексти. Но, але одночасно то не може бути. Воно одно, одно одного буде ісключати. Ти либо сієш для духа, либо сієш для свого тіла. Неможливо посіяти одно. То четвертим пунктом я би назвав. Неможливо посіяти одно, а пожати друге. Неможливо сіяти, а потім, потім пожати за когось другого. Ти сієш, а пожнеш за когось другого. Ні, кожен пожне своє. Між сіянням і жнивами є певний час. І ми знаємо об этом, правда? Ми сіємо весну, пожинаємо, ну, як правило, осінь або в кінці літа пожинаємо. Так само і в духовному житті між сіянням і жнивами є певний інтервал часу. Не происходить все в один і той самий час. Да? Ніколи ми не дивимося, що ми посіяли на наших городах і завтра йдемо дивитися, як ото насіння росте, та з того ніч не вийде. Як ти кожен день будеш там дивитися, або картошку викопати, дивитися, як вона росте. Це було б безум'ям, ніхто так не поступає. Є певний час. І останнє, і на це я би зараз більше хотів нашу увагу звернути. Останній пункт этого, этого Божого закону, сіяння і жатви. Жнива багатократно будуть переважати посіяне. Тобто, ну, ми знаємо з обичного, з фізичного е, життя, ти посіяв одне зерно, а за, замість нього ти можеш пожати тридцять, шістдесят і сто крат, да, навіть в Біблії об этом упоминає. Ти посадив, ти посадив одну картоплю, можеш двадцять картоплин і забрати і так далі.
Жнива багатократно будуть переважати посіяне. Якщо посів духа закінчиться жнивами вічного життя, то посів тіла теж закінчиться вічністю. Хоча в нашому тексті може здатися, все сіючи для плоті, от плоті пожнет тление. То есть, ну, смерть просто пожне. І є такі учені, котрі об этом так говорять. Но вспомніть слова Ісуса Христа, котрий трижди говорить об этом, ми знаходимо ці слова Марка, дев'ята глава, сорок четвертий, сорок шостий, сорок восьмий вірш, де Христос говорить ужасаючі слова. І Він говорить не тільки о вічному огні, а говорить і про що? Про вічний черв'як. Червь їх не умирає. А червь – це ознака тлення, вічного тлення, вічного розложення, вибачте, вічного зловоння. В аду буде не тільки страшна спека, не тільки страшний огонь, а буде страшне зловоння. Бережи Господь кожного з вас, щоб хто-небудь, хоч нині ці слова, оказався там. Для этого ми і приходимо, учимося в Слові Божому, і, можливо, я не знаю, можливо, хтось нині впервые, бо несколько раз вже був на служінні, і Бог привів вас на це місто. Будьте уважні к тому, що говорить Боже Слово. І так, коротко, давайте я зверну увагу нашу на першу половину нашого вірша. Хто сіє для власного тіла? Хто сіє для власного тіла? У нашому посланні до Галат, одну главу раніше, кількома віршами, теж раніше говориться, говориться так. Галатам, Галатам <clears throat> п'ять, п'ятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Учинки тіла явні. Вони є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і то подібне до цього. Це ще не повний список. І подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був. Хто чинить таке, не успадкують вони Божого царства. До кого ці слова найперше звернуті, брати і сестри? До людей, ще не знаючих Бога, чи вже до віруючих? До віруючих людей найперше. Звісно, до незнаючих Бога, естественно. Їм теж треба на це слово зважити. Но найперше звернуто до віруючих, тому що віруючі люди, як я вже коротко згадав, можуть бути духовними людьми, но сіяти в плоть свою і можуть це робити тривалий час, а це дуже вже небезпечно. Причому не обов'язково весь этот список, перелік всіх. Ніхто з нас, напевно, не є повинним у всіх цих гріхах, які там перечислені. Бо Слово Боже каже, що можна соблюдати все Слово Боже, а дещо нарушити, то ти виновний стаєшся, виновним стаєшся проти усього Божого Слова. Апостол Яків називає віруючих Які знову почали і продовжують гріховне життя, послухайте, почали і продовжують, не зупинюються, не визнають, не каються, то вони почали і продовжують це гріховне життя, вони їх називають грішниками. Дивно, правда? Апостол Яков називає людей грішниками, котрі вже прийшли к Богу, котрі покаялися, навернулися, і він їх називає грішниками. Послухайте, як він говорить. Тож підкоріться та спротивляйтеся дьяволу, той утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники. Це послання теж написано найперше віруючим людям. І віруючим найперше треба на все зважити. Тому що слово своє, котре Бог дає, Він дає найперше вже тим, котрі вже його прийняли. Він хоче, щоб вони таковими оставалися і хоче з ними зустрінутися в блаженній вічності, як своїми послушними дітьми. І, звісно, у Слові Божому ми знаходимо много текстів, котрі звучать ще для тих, котрі ще не, не, не прийшли Господу і не стали Його дітьми. А що для грішників, каже Слово Боже? Ну, то саме, про що ми з вами вже чули. Це ад і вічні муки. Це означає загинути. Апостол Петро теж об этом говорить у другому посланні, друга глава, двадцятий вірш, але своїми словами перед ним говорить про тих людей, котрі однажды познали істину, но уклонилися і пішли вслід неправедної дороги. То апостол Петро каже, що для таких буває посліднє хуже першого. Даже такі, ну я кажу, мороз іде по спині, повірте, іноді таких слов. Лучше би їм не познати путі правди. Тобто, якщо людина стала однажды віруючою, но уклонилася і не перестає грішити, продовжує упорствувати, скільки Бог не говорить, безпосередньо сам через своє слово, через людей, які переживають за неї, моляться за неї, не перестає. І якщо в такому состоянні та людина е, остається, вона може дійсно пойти так далеко, що більше не вернутися. То Слово Боже каже, що лучше для таких людей не познати е, путі правди. Апостол Павло в посланні к римлянам, восьма глава з п'ятого по сьомий вірш, теж нам добре е, відомий текст, говорить такі слова. восьма глава з п'ятого по сьомий вірш. Бо хто ходить за тілом, думає про тілесне. Дуже були прекрасні слова перед мною сказані. Все починається з думок. А далі йдуть слова і йдуть поступки. Бо хто ходить за тілом, думає про тілесне, а хто за духом про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя і мир. Думка бо тілесна ворожнеча проти Бога, бо не кориться законові Божому. І ці слова нині звучать мені і вам. Якщо, брати і сестри, думка тілесна є смерть, якщо думка тілесна є смерть, а поступок? Ну, я думаю, другий текст підтвердження, каже Слово Боже, що зділаний гріх рождає смерть. Брати і сестри, смерть може народитися лише там, де було вже життя.
Ведь до приходу Богу люди всі мертві. Но однажды, покаявшись, людина стає живою для Бога. Но, на жаль, це може опять і опять статися. Правда, це не означає, що ми зразу ж, коли чимось згрішили перед нашим Господом, ми перестаємо бути його дітьми. Абсолютно ні. Бог милостивий, Бог довготерпеливий, продовжує е, говорити до нас. Наша совість нас обличає, ми, ми чувствуємо внутрішній дискомфорт. Нам неприємно в такому состоянні бути, і ми мусимо щось робити, ми знаємо, що ми мусимо робити. Ми мусимо каятися перед Богом, визнавати, і Бог милощий і прощаючий простить нам гріхи наші. Я не знаю, чи вам приходилося таке чути, але я однажды чув, ну навіть у проповіді, що плотський християнин буде спасенним. Плотський християнин, котрий живе по плоті, буде спасенним. Ви цьому вірите? Я цьому не вірю. Я вірю тому, що каже Боже Слово. Він може бути спасенним, якщо він хоча б за минуту до того, коли уйде з цього життя. А за п'ять іще лучше, а за десять минут іще лучше, а за час, за день, а за год до того покається. Покається і лишить гріх. То він точно буде спасений. Тобто, навіть плотського християнина Бог іще вважає своїм дитям. Церква в Сардісі, більшості своїй, кроме тих, котрі там е, е, не зап'ятнали своїх одеж, була живою чи мертвою? Церква в Сардісі була мертва, так написано. Ти носиш ім'я, будто ти жив, но ти мертв. І разом з тим Бог її не лишає милості своєї. Продовжує до неї говорити. Лаодикійська церква, мені здається, ще в жахливому стані. Я б взагалі таку церкву не назвав церкву, Лаодикійська, я б мене якось зазідав. Но Бог ся нас не зідає. Бог вважає ту церкву ще свою церкву. Но каже, покайся. Без покаяння ніч не вийде. Покайся, ти не, ти не обретеш вічність блаженну з Богом, якщо не покаєшся і не оставиш гріх. Женщині, яку, яку він простив, він сказав, іди і впредь не гріши. Брати і сестри, мені сьогодні хочеться більше звернути нашу увагу і дуже коротко на другу можливість, на другу половину нашого вірша – сіяти для духа. Виконання цієї умови, сіяти для духа, сіяти в дух, є важливою запорукою от духа пожне життя вічне. Як ото виглядає на практиці? Після вже за прочитаних нами слов із Галатам є далі слова прекрасні, які звучать, які звучать е, так. двадцять, двадцять другий вірш. А плід духа, там же п'ята глава, Галатам, двадцять другий вірш. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема таким на таких. А ті, що Христові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Брати і сестри, зауважте навіть, як сказано про е, одну половину життя гріховного, там каже діла плоті, а тут вже плод духа.
Ви согласні, що то щось має, має, має важливе? Ото що, то, що просто так не вийде. Там, де ти робиш їх просто так, тому що ти грішний чоловік. А тут треба принести плод. І от як виглядає этот плод. Причому звучать вони як противага, цей двадцять другий вірш, звучать вони як противага попереднім сказаним, я думаю, ми уважно вислухали з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Це плод людського духа. Плод людського духа, який раніше був мертвий. Пам'ятаєте, Ефесянам друга глава, дважды ці слова говоряться, нас, мертвих по гріхам і преступленням нашим, оживив і воскресив. Этот воскреслий дух людини, наділений здатністю жити по-новому. Отож, хто у Христі, той нове створіння. Друге послання до Коринтян, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Тільки в такий дух людина може сіяти насіння, яке має вічну цінність, яке має вічну цінність і яке Бог засчитає, людина сіяла в дух. Вже тепер, сьогодні немає жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за тілом, а за духом. З тої же восьмої згаданої Римлянам, перший вірш. Ходити за духом означає сіяти в дух. Це те же саме, просто сказано другими словами. Ходити за духом означає сіяти в дух. Но життя має свій початок. Як начати це життя? Слово Боже нас не лишає без відповіді. Це е, прості е, істини, які багато хто з нас не просто ми знаємо їх з дитинства, а ми пережили це реально в своєму житті. Моє бажання, щоб ті, що ще не пережили, нині поспішили це зробити в своєму житті. Без вашої доброї волі, без вашого согласия этого не произойде. І так Христос сказав, рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух. Духовна природа є лише у людини, яка народилася згори, народилася від Божого Слова, народилася від Духа Святого. І ця духовна природа є новим творінням в Христі Ісусі. Це було настільки е, незрозуміло, ви пам'ятаєте, кому сказав Христос ці слова? Никодимові. Він ночі прийшов до нього, равин, учитель Ізраїля, і прийшов, щоб узнати е, про того вчителя, про його вчення ще більше. І е, це було настільки йому незрозуміло, що каже, як це може бути? Він навіть дважди задає це питання. Невже людина може знову йти в утробу матері своєї народитися? Но Христос говорив не о фізичному рожденні. Христос говорив о рожденні від Духа Божого. Бог не розраховує тут зараз на наш розум, що ми порозуміємо, а тоді ся спасемо, тоді ся народимо згори. Це не важливо. Зрозуміємо, ми не зрозуміємо. Тот процес зрозуміти розумом не може. Як происходить перерождення людини, як із розбойника стається добра людина, як із злорічі стається людина, котра говорить лише добрі слова, ну і так далі. Як ото таке може статися? Це тільки по вірі, це тоді, коли людина приймає не розумом, а приймає вірою слово, яке вона чує. Слово, починаючи Христос разом з, по-перше, вибачаюся, Іоанн Хреститель, потім Христос, майже слово в слово повторили ці слова, коли вони починали своє місійне служіння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Покаяння – це рішучий поворот на сто вісімдесят градусів, як можна образно так говорити, від гріха до Бога, визнання себе винним, прохання про прощення гріхів, про що говорить апостол Іван у першому посланні, першому розділі. Ето і є достойний плод покаяння, про котрий апостол Іван Хреститель, вибачаюся, говорив людям: сотворите же достойний плод покаяння. Хто внушив вам біжать від будущого огня? Вони вирішили, що формальності зробити, і вони будуть так само, як і остальний народ. Но, но Іван Хреститель говорить, що вони були лицемірами, їм треба було звершити достойний плод покаяння. Тим, хто родить, робить этот перший крок, Слово Боже тут же пропонує зробити другий крок. І ми їх знаходимо в тих же самих текстах. Іоанн Хреститель каже: покайтеся і віруйте в Євангелію. Це другий крок. Віра в то, що Євангеліє може переродити людину, це дуже важлива теж віра. Вам приходилося чути таке? От моїх друзів мені приходилося чути. Та ото ніхто не може додержати. Не є такої людини, не є святих на землі, ото ніхто не може додержати. Я признаю до певної міри, що ніхто не може додержати, якщо сам буде то пробувати робити. Но якщо навернеться до Господа, покається, повірить до того Євангелія, то то Євангеліє не тільки буде йому казати, що треба робити, а то Євангеліє дасть йому сили, щоб воно то міг і зробити в своєму житті. Віра в Євангелію дає можливість Богу, Богу Духу Святому, третьої лічності триєдин, триєдиного Бога, дає можливість Духу Святому довершити розпочату справу відродження Духа. До цього людина була лише як блудний син. Пам'ятаєте, був момент, коли він там, біля корита свиней, осознав своє нещасне положення і зрозумів, що йому треба вертатися до свого батька. А якщо б він так далі продовжав сумувати за домом свого батька, як там добре, там усі ситі, там усе добре, а от я тут помираю з голоду. Чи було б спасіння хоча б для його тіла, не думаю, навіть для душі тим більше. Він мусив вернутися, і він прийшов у дім свого батька. І в момент приходу до батька син отримав прощення, отримав очищення, отримав оправдання, коли йому дали е, перстень на, на руку, отримав синівство і нове життя у домі батька. Но як не удивительно, брати і сестри, і на цьому не конець. Бог не, Бог не закінчує свою дію на тих прекрасних моментах, які пережила кожна рожденна свише людина.
А Бог хоче далі вести людину. Це тільки начало прекрасного життя, життя з Господом. Тому кожному, хто навернувся до Нього, покаявся, хто повірив у Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, повірив, що Ісус Христос не тільки прощає гріхи, а в жертві Ісуса Христа є сила жити переможним життям. Хто захотів почати нове життя з Ним, став новим творінням в Господі Ісусі Христі, каже йому такому, Христос каже: іди за мною. Тот отрекись себя і слідуй за мною. Тот, така людина є під водительством Духа Святого. Брати і сестри, не тільки рожденні свыше є дітьми, дітьми Божими, этого мало. Як не удивительно, хоча це дуже важливе переживання і дуже важливий момент в житті. А Слово Боже нам каже, всі водимі Духом Божим суть сини Божі. Римлянам восьма глава, чотирнадцятий вірш. А согласіться, це вже процес усього життя. Народження згори – це один прекрасний момент, я знаю, що кожен з вас, хто пережив, пам'ятає це на все своє життя. А всі, хто водяться Духом Божим, вони є синами Божими. І це стає можливим лише для тих, хто є одним духом із Господом. Тобто дух відродженої людини, котрий був до того часу мертвий, з'єднується з Духом Господнім і стає одним цілим із ним. Так нас, так нас учить Боже Слово. Перше послання Коринфянам шоста глава, сімнадцятий вірш. Тільки такі люди можуть сіяти, сіяти у дух і пожинати від духа далі життя вічне. По суті, воно вже починає в них діяти. Вони мають абсолютну впевненість, що Господь із ними, і вони, коли обірветься їхнє життя в будь-який день, вони переселяться в вічні обителі і пожнуть життя вічне. Апостол Павло каже в посланні до Филип'ян: «Все могу, укріпляючим мене Господі Ісусі Христі». Тільки такі люди, я не буду опять повторяти кожний пункт, думаю, що уважно слухаємо. Тільки такі люди можуть <clears throat> зректися себе. Тобто, практично, це теж другими словами сказано, но то саме, про що ми з вами говоримо. Не сіяти в тіло, зректися себе і взяти свого хреста і слідувати за Господом Ісусом Христом. Марка вісім, тридцять чотири. Отрекись себя, возьми крест свой і слідуй за мною. Тільки такі Божі діти можуть прощати кривдникам і ще задовго до того, як кривдник попросить у нього прощення. А то можуть зробити тільки діти Божі. Тільки діти Божі можуть поставити другу щеку тому, хто вдарив тебе у одну щеку, можеш поставити другу. Тільки такі діти Божі. Пам'ятаєте, як прощав своїх кривдників, тих, котрі його побивали камнями, первомученик Стефан. Боже, не вміни їм цього гріха. Тільки таким дітям Божим цінне кожне зібрання, яке відбувається у помісної церкві.
Вони не шукають якогось е, собі оправдання, вони чувствують себе неловко, якщо навіть по поважній причині вони не прийшли на собрання. Тобто не то, що неловко, а вони ущербно себе чувствують. Є, звісно, по, по різних обставинах, по роботі, хто на, на роботі знаходиться, ми не на всі служіння можемо прийти, але дитя Боже, воно пам'ятає слова Євреям десять двадцять п'ять. Не будемо оставляти собрань ваших, як є у некоторих обичаїв. Тільки такі діти Божі цінять кожним собранням і завжди шукають для того можливість знову і знову приходити на те святе місто. Тільки діти Божі. Я зараз вернуся ще, ще, ще попередньому. А якщо я того не є, а якщо я того не є, якщо я без поважної причини раз пропустив собрання, другий раз пропустив собрання, я грішу, брати і сестри. Читайте там далі ниже вірші потрібно. Ибо если мы, получивши познание истины, произвольно грешим, брати і сестри, ми іноді думаємо, що там йде про якийсь такий страшний гріх, да, про нього йде теж мова, естественно. Но иногда вот таке поблажливость, даже в отношении вот такого нашого чисто е, християнського обов'язку, нашого обов'язку дітей Божих, знову і знову приходити в назначені дні і часи Дом Божий, це важливо також пам'ятати. Тільки такі діти Божі постійно пам'ятають і відвідують хворих, старих і одиноких. Нині тут текст був згаданий у попередній проповіді, що Христос каже, ви то зробили для мене. Коли ви провідали людей нужденних, які не змогли бути в собранні по старості, по, по хворобі, і не просто відвідали, а чимось помогли. Христос каже, ви то зробили для мене. Вони щоденно пам'ятають і щочасно, що вони є творінням у Христі Ісусі, созданим на добрі діла. І чим вони живуть кожен день і час, як би тих діл ще зробити побольше для своїх ближніх. Єфесянам друга глава десятий вірш. «Ибо мы творение Его, создано во Христе Иисусе на добрі діла». Тільки вони знають ціну перемог, і вони перемагають зло добром. Брати і сестри, якщо я за зло не віддав зло, то ще не повна перемога. Якщо мені хтось зробив зло, а я просто не зробив йому в отвіт ніякого зла, то вже добре. Но то ще не повна перемога. Повна перемога настане тоді, коли я за зло віддам добро. Це теж е, непросто. Звісно, в этом теж треба мати мудрость, щоб Бог дав таку можливість, но к этому треба стремитися. Не будь переможений злом, но перемагай зло добром. Римлянам дванадцять двадцять один. Ну і останнє, брати і сестри, я закінчую. Є таке відвічне питання, кожен з нас з ним сталкувався, і є спори на це питання. Так чи можна втратити спасіння, чи не можна втратити спасіння?
І люди, які кажуть, що не можна втратити спасіння, кажуть, такого слова нема в Біблії. Нема в Біблії такого слова, що можна втратити спасіння. Дійсно, такого слова не є. Є слово, котре говорить, що можна втратити нагороду, над яку ти трудився. Об этом говорить е, апостол Іван у своєму першому посланні, там одна глава, восьмий вірш. Но зате по відношенню до спасіння, я буду этими словами закінчувати, є дуже серйозні слова. Воно немного по-інакшому звучить, але воно про то саме. Послухайте, що говорить автор послання к євреям. Друга глава, я прочитаю навіть з першого вірша, хоча намірювався лише третій вірш звернути увагу. Євреям друга глава з першого вірша. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли бо слово, що сказали його ангел, мається на увазі тоді в старому заповіті, коли ангели возвіщали закон Мойсею, закон Божий для народу ізраїльського, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідалося спочатку від Господа, стверджувалося нам через тих, хто почув. В російській Біблії звучить це слово «как мы избежим вознерадев, вознерадев о столь великом спасении». Брати і сестри, пусть Бог допоможе нам. Ми не можемо бути май спасенними, як нам уже подарено спасіння. Но утверджувати то спасіння, зміцнюватися в ньому, зростати, збудовуватися тому спасінню в образ нашого Господа Ісуса Христа, це ми не просто можемо, а ми должні. І якщо немного в житті розслабишся, ясно, що ти починаєш розуміти, що своїм е, духом происходит щось не то. Дух починає, дух починає угасати. Помните, що сказав Давид, коли згрішив? І утомився в этом состоянии. Свіжість моя иссохла, як літньою засуху. Это не тільки фізично, хоча, думаю, він десь і фізично томився, але більше томився його дух. Бог милостивий послав йому на зустріч пророка, який вивів на світло його проступок, дав і Бог йому можливість покаятися. І нині то для нас з вами приклад для подражання, як перед Богом треба ісповідатися, якщо ми в чомусь чувствуємо себе виновні. Да благословить нас Бог і да поможе нам Бог, щоб Слово Боже, котре нині проповідується, воно знаходило добрий ґрунт у наших серцях і зростало в щедрий плід для слави Божої. Ми будемо молитися. Пусть Бог благословить кожного з вас. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.